Керовані авіабомби – це одна з найбільших проблем фронту зараз.
НАТО открыто переходят к угрозам.
За офіційними даними, Ерефія тільки від початку року скинула понад 3,5 тисячі авіабомб по нашій території. Найбільший відсоток припав на Авдіївку. Нагадаємо, що після Другої світової війни це вперше, коли використовуються великі авіабомби в таких масштабах. Ця зброя не точна, але їй такою і не треба бути. При великих об'ємах знищується абсолютно все: будинки, будь-які споруди, позиції та підземні укриття. Збройні сили України готуються вирішити цю проблему. І найефективніша протидія кабам – це лише західні системи ППО, літаки F-16, які будуть знищувати російську авіацію на підльоті до фронту.
Шановні, вашій увазі CV-90, шведська БМП. О, гаряче. По суті, легендарна і унікальна, тому що дуже і дуже є потужна, а проте не так багато їх саме у нас в Збройних силах. І от ми маємо можливість побачити їх завдяки 93-й бригаді «Холодний Яр», які дуже фахово на ній працюють. Чим легендарна? Перш за все, саме CV-90 дуже і дуже потужна як по броні, так і по прохідності. Машина розрахована, перш за все, основне – це переміщення піхоти, доставка піхоти і задля збереження саме життя, цілісності, здоров'я. Зверніть увагу, що крісла відкидаються специфічним способом, тобто не просто статична лавочка у тебе, це замовлено, по-перше, це ергономікою. Ви бачите, можна їх відкинути, і тут безліч місця, де можна транспортувати боєприпас, транспортувати різні речі, і як медивак тут просто можна розгорнутися, дивіться, скільки вільного простору. Але також це зумовлено турботою про безпеку військовослужбовців, бо якщо вони приварені статично і ви наїжджаєте на міну, наприклад, вибухова хвиля по інерції передається значно сильніше. Тут же, враховуючи, що ви ніби сидите в підвішеному стані, це має зменшувати саме інерцію передачі вибухової хвилі від міни. Зверніть увагу, тут є паски безпеки. А вон там знаходиться бокс, ви можете відкрити, там вмикається, подається живлення, і, відповідно, ти в цьому боксі можеш підігрівати собі їжу, робити чай. Ось так виглядає боєприпас 40-міліметровий, боєприпас великий. Враховуючи скорострільність гармати, а це, я нагадую, 5 пострілів за секунду, заявлено до 300 пострілів за хвилину. Це дуже і дуже потужна зброя. Прикиньте, отаке от 300 пострілів на хвилину. Так, от товариство каже, буквально вчора мали контакт з FPV-шкою. Бачите, ступінь пошкоджень від FPV-шки. А це запчасті від саме того, що прилетіло, да?
Да.
Щось саморобне, бачите, дерев'яне якесь.
Ну там дерево, пластик, пластмас, там А тут було багато запчастей розкидано.
То це не FPV-шка, це якесь типа крило було, напевно, вже.
Ну да.
Інженерна думка росіян. Дерево важче, напевно, відстежувати за допомогою радіоелектронної розвідки. Легке, досить міцне, надійне. Ну і дешеве, найголовніше. Але результат ось: сітка пошкоджена, доведеться міняти цілий шматок. Все гаразд з екіпажем, кажу, що найголовніше. Що ж, зараз ми матимемо змогу спостерігати саме бойову роботу CV-90, побачити на власні очі, як короткими чергами він буде стріляти, і наголошую, зверніть увагу на специфіку вильоту гільзи, яка вилітає вгору і вперед.
Потрапляє у ціль із першого пострілу. Бійці 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади розповіли про свій досвід роботи із самохідною гарматою гаубицею «Дана М2». Військові навіть дещо модифікували західну техніку та вже передали партнерам свої ідеї для подальшого вдосконалення гаубиці. Дивіться далі у сюжеті.
Дуже-дуже ефективно, дуже маневрено. В ціль з першого пострілу погрешність где-то 50 метрів у нас була.
Вона автоматична, ця гармата, тобто заряджання та стрільба автоматична. Головні її плюси – це, я думаю, прохідність. Машина на базі Татри, швидкість 80 км за годину може їхати. Плюс це автоматика. Швидкість стрільби, а також мінімальна робота людей на ній.
Який би не був досвід, вам дається нова техніка, ви її починаєте навчати заново. І ось з досвідом воно все приходить. В ході роботи ми розуміємо, що треба зробити, щоб вона працювала краще.
Включали свечи накала и выбивала предохранитель. Ну, требовалось разгрузить и просто схему добавил реле, и все. Взял прибор, мультиметр и все это сделал сам.
І все гарно почало працювати. Скинули представнику з Чехії, і вони також на інших машинах почали робити.
Много чего они узнали. Дальнейшие партии будут намного краще.
Так, в цілому працює, їде, стріляє.
Це завжди добре, коли людина робить те, що вміє робити. Ну, тобто я і йшов сюди водієм сразу. Тобто в мене не було, що мене кидали там в якісь інші там справи.
Ни в коем случае не пожалел. Я там, где я должен быть. Сам я из Мариуполя, служу с 21 года. Только ради перемоги и все, у мене все це. Только ради этого.
Збройні сили списали з ворожих лав понад 433 тисячі окупантів. Про це звітує Генштаб. Напередодні знешкодили 700 загарбників. Менше є у московитів і техніки, мінус 9 танків та стільки ж броньованих машин. Не спрацюють ще 16 артилерійських систем, а в небо більше не злетять майже 4 десятки безпілотників. Також знищено 7 російських автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Коригував російські удари по Харкову в перші дні повномасштабного вторгнення. Служба безпеки затримала зрадника, який передавав московитам розвіддані через свою родичку. Жінка – одна із командирок російського диверсійно-розвідувального загону «Ірбіс». Фігурант передавав дані не тільки про українські війська, які вели бої за Харків, а й про вогневі позиції комплексів протиповітряної оборони. Служба безпеки повідомила чоловіку про підозру в держзраді. Йому загрожує 15 років за ґратами із конфіскацією майна. Служба безпеки викрила ще одного ждуна руского міра з партії ОПЗЖ. Депутат публічно заперечував збройну агресію РФ проти України та підтримував зв'язок із соратником Медведчука, в листуванні з яким дискредитував українських військових, обговорював потенційне захоплення влади у Чигирині, а серед власного оточення поширював пропагандистські відео та вороже ІПСО.
Фігурант був на постійному зв'язку з екс-нардепом-зрадником від забороненої партії регіонів Володимиром Олійником, який переховується за кордоном. Він у листуваннях з колишнім регіоналом повідомлював дезінформацію, якою дискредитував українських воїнів, а також збирав для нього дані про проросійсько налаштовану більшість та настрої населення на Черкащині. В подальшому депутат планував втечу до Російської Федерації та особисту зустріч із держзрадником.